Чи потрібна дома посудомийна машина? Для мене особисто так. Ось її плюси. Вона вимиває посуд краще, ніж би ви зробили це своїми руками. Також вона економить електроенергію, вона економить також ваш час, економить воду. Хто живе в селі, в селищі, має власний септик, економить також септик. До речі, вона бере в районі 12 літрів води. Я б, наприклад, використала набагато більше. Також вона економить ваш час, тому що ви повечеряли, там поїли зранку, поснідали, пообідали, ввечері загрузили, і вона без вашої участі миє посуду. Це є дуже великий плюс. Комусь подобається мити посуд в раковині, мені особисто подобається мити посуд в посудомийній машині. Для мене це незамінна річ, подібно як пральна машинка. А напишіть, що про це.